Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Заготівель- Заготівельно-переробне підприємство «Чисте місце» спеціалізується на заготівлі, переробці та продажу вторинної сировини. Та про те, чи вплинула війна на галузь вторинної сировини, сьогодні ми дізнаємось у нашої гості, піар-менеджерки заготівельно-переробного підприємства «Чисте місце» Ольги Косіної.
Добре.
Вітаю, пані Оля. А давайте почнемо з того, як вплинуло повномасштабне вторгнення, як вплинула ця війна на галузь вторинного, вторинної сировини і, зокрема, от в місті Кривий Ріг, у нашому місті.
Ну, галузь наша, на щастя чи, на жаль, не унікальна, і вона інтегрована, в принципі, в економіку України. І якщо до повномасштабного вторгнення нам треба було пояснювати, коли люди наполягали, щоб ми надавали такий ж сервіс, як в Європі, пояснювати, що не можна взяти один компонент і його розвивати незалежно від інших. Все дуже взаємопов'язане. І якщо ми не маємо того рівня, наприклад, логістики, то ми не можемо їх похвалитися іншими послугами. Так от, в першу чергу, наша галузь, в принципі, постраждала від зміни логістики, тому що ми з сусідніми областями дружимо, дружили, я сподіваюся, знову будемо дружити, а вони, ну, страждають. Зараз ми підставляємо плече, але, наприклад, Харківська, Миколаївська області, в ті партнери наші, які переважно з нами були, в, для яких ми постачали сировину, вони на сьогодні не так потужно мають змогу працювати з зрозумілих причин, і, відповідно, на це реагує і наше місто також.
Угу. Угу. А чи актуальне питання а, поводження з відходами в умовах війни?
Воно дуже актуально. На щастя, ми не маємо того досвіду окупації, наприклад, як Маріуполь, і ті, хто виїжджали звідти, показували, наскільки, здавалося би, така невидима тема, як відходи, наскільки вона посилюється і стає загрозливою, якщо не продумані більшість процесів. Тому що відходи – це органіка, органіка – це антисанітарія, якщо в неї незалежно. Так, так само, як макулатура – це джерело для пожеж. І якщо ці процеси не налагоджені, то вони можуть становити додаткову загрозу.
Угу.
Повторюся, оскільки ми не знаємо цього, на щастя, досвіду окупації, нам залишилося все ж таки хоча б не допустити засмічення тим рівнем, тех, ну, просто технічне засмічення нашого міста, зберегти його не тільки на фронт, на підступах до нього, а й всередині. І е, бачимо, що так само це несподіваний психологічний компонент, тому що людям радять, щоб зберегти сьогодні себе, продовжувати якісь рутинні справи. І от якщо люди до цього мали звичку розділяти відходи, вони її зберегли і продовжили. А також, на щастя, до нас переїхали свідомі також люди з інших регіонів, вони так само привезли свої гарні звички сюди. І тому ми продовжуємо працювати завдяки тому, що відчуваємо потребу в нашій роботі.
Угу. А чи діє зараз просвітницький проєкт для закладів освіти щодо поводження з відходами?
Так, теж здивували наші заклади освіти. Я взагалі думаю, вони героїчні, тому що після карантину і до, до сих пір вони вийшли на зв'язок, ініціювали і запросили на свої зустрічі вже в форматі онлайн. Ми продовжували з вересня з ними зустрічі систематично. Потім вже більш гнучко під наші відключення електроенергії, але близько тридцяти закладів повернулися в роботу в режимі онлайн, в режимі онлайн в отриманні знань, знань, але не знаю, якими зусиллями офлайн вони так само не тільки отримують знання, але вони їх реалізують на практиці. Тобто вони продовжують збір вторинної сировини, продовжують здачу цієї вторинної сировини і, відповідно, отримання коштів, які вже тепер вони використовують на підтримку якихось благодійних проєктів. Про це теж звітують, і ми дуже тішимося такому партнерству.
Угу. Угу. А можете більш детально, важливо для наших телеглядачів, розповісти, що це за проєкт? Він же ж був втворений ще до війни.
Так.
І скільки, на протязі якого часу цей проєкт відбувається?
Проєкт діє з сімнадцятого року, тобто це вже такий сталий проєкт, коли ми пропонуємо закладам освіти, в першу чергу, таке соціальне партнерство. Від нас, з нашого боку, просвітницька робота розповісти, чому важливо розділяти відходи, взагалі чому важливо не використовувати слово сміття, чому важливо використовувати вторинна сировина. І як на цій вторинній сировині побачити власне ресурси, тому що ресурсно цінний компонент наших відходів, він може приносити кошти. І після цієї просвітницької роботи ми надаємо, що важливо, такі технічні засоби реалізації, як урни, як вивіз і закупівля вторинної сировини. Тобто пройшли навчання діти і педагогічний колектив і отримали змогу це навчання перевірити на практиці. Продали нам макулатуру, пляшки, там, алюмінієву бляшанку, отримали гроші, і ми дуже рекомендували на ці гроші витрачати на те, що діти бачать результат. Тобто найуспішніші наші школи – це якраз ті школи, які повернули дітям ці так, так, так звані ресурси вже доступніше, чи через тенісні столи, чи через поїздки в театри, чи через солодощі. І так ми охопили близько дев'яноста шкіл в Кривому Розі, і от ті школи, які вже знають користь цього проєкту, які знають, як це відбувається, вони всі ці п'ять років з нами.
Угу. А чи долучився Кривий Ріг до збору ворожої російської літератури чи макулатури?
Так, <laughs> тут ми теж не унікальні, і тут, е, якщо для нас сировина, це, в принципі, ми ніколи не... Ну, в нас є вимоги до неї, вона має бути чистим, вона має бути розділеною, але чому люди викидають, що вони викидають, які у них там причини, ми не до цього аналізу не вдавалися, хоча, якщо так трошки зробити ліричний відступ, насправді наука про сміття – це соціальна наука, тому що, розгрібаючи наші відходи, можна дізнатися про нас дуже багато. Які в нас статки, що ми полюбляємо, де ми купуємо, як часто ми це робимо. І от ми, в принципі, до такого не вдавалися аналізу, але люди відреагували і нам почали писати, чи підтримуємо таку акцію. Звісно, ми її підтримуємо, і наш сервіс вже перевірений, тому Кривий Ріг скористалися в цьому, цим сервісом. І близько за два місяці ми не змогли, не можемо порахувати прямо включно долю саме російської літератури, бо нам здають комплексно, тобто це може бути і російська література, і щось інше, але порівняно на прикладі з цих навчальних закладів, з якими ми партнерилися, то вони спромоглися здати одинадцять тонн за два місяці.
Угу. Угу.
І я певна, що в нас ще люди більш скромні здають просто на пункти прийому через вивіз нашої машини, не акцентуючи увагу, чому вони це роблять, але сподіваюся, що передаючи ці гроші вже на підтримку наших сил оборони.
Угу. А, пані Ольго, от на, на вашу думку, як на уже деокупованих територіях, так, які, як ми бачимо там в різних відео, в різних там фото, так, а що залишили після себе окупанти, це бруд, це, ну, там взагалі до, до слова чи, чи, чисте місто дуже далеко, так?
Угу.
Як на вашу думку, скільки часу знадобиться для того, щоб очистити нашу територію від, від цього всього, що залишили російсь, російські окупанти?
Я вважаю, що це дуже актуальне і таке проблемне питання, тому що ми бачимо, як ведуться підрахунки цих збитків. Це ж не тільки от цей видимий такий технічне, технічне сміття, це забруднення річок, ґрунтів. І я бачила там цифру, цифру підрахунків йдуть на мільярди, і відповідно не можна просто, що ми просто прийдемо, розчистимо і позбудемося наслідків. Це будуть якісь такі відновлювані роботи з того, щоб саму систему відновити, особливо там наші ближчі Херсонська область, та, це ж красива, лісиста і багата місцевість. І як ми втрачаємо ці, ці моменти, ну, дуже прикро спостерігати. Я дуже хотіла б на це дивитися оптимістично, але ті, що бачимо експертні прогнози, вони, по-перше, говорять, що це довгий процес, і цей процес ми можемо почати лише після повної деокупації, що його почати сьогодні не можна, і тому ця точка, зміщується точка де, відліку деокупації, відповідно, і зміщується цей взагалі часовий термін відновлення нашої України.
Угу.
Важко сказати, але те, що це потрібно робити, тому що, в принципі, ми Україна відома своїм біорізноманіттям, це однозначно. Ми будемо сподіватися, що і ворога переможемо, і з партнерською допомогою повернемо собі, ну, а ще й нові здобудемо якісь, наскільки ми, да, зараз цінуємо і людське життя, і побачимо, наскільки все е, крихке, щоб повер, повер, ну, відновлюючи, ми також собі багато цінностей гарних набудемо, щоб більше уважніше ставитися до природи і до того частини, що наскільки ми, власне, від неї залежимо.
Угу. І е, так як ми заговорили про перемогу, так, про повну деокупацію всіх територій, е, хочеться задати вам таке традиційне питання в кінці нашої програми, пані Ольга. А що саме ви зробите в першу чергу після нашої перемоги?
Ой, мені завжди так емоційно уявляю цей момент. Думаю, що це буде якась така пауза на, на видих, на прояву своїх емоцій. Е, ну і на привітання всіх своїх ближніх з тим, що ми змогли, що ми були, ну, всякому, що ми частина цієї перемоги, і думаю, вже потім будемо мріяти і е, радіти ну, вже так очевидно, в звичний нам спосіб, і з, з, з обіймами, з подорожами, і з іншими такими гарними традиціями.
Угу. Ну що ж, я дякую за те, що ви завітали до нашої студії, за те, що ми поговорили з вами на дуже актуальну тему е, сьогодення, е, і за те, що ви робите, і що робить організація «Чисте місто».
Дякую. Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Ольга Костіна, піар-менеджерка заготівельно-переробного підприємства «Чисте місто». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.